Да, оставила фотки.
Чекайте.
У мене така голова, як гриб.
То не голова, то тулуб.
Як ти забоком зробила?
Голова ще буде вище.
А, може. О Боже.
Не біда, я боком зробила.
Але так?
Так?
Най буде боком. Там гостренький хвостик нам зроби.
Я не роблю.
Хвостик.
І ти боком малюєш? Давай малюй так, як я.
Хвостик, хвостик.
Га?
Маю стирачку.
Хто ще боком малює? Я.
На.
Маю стирачку.
Маленько ниже, добре?
У мене добре.
Але тут є якась така страшна.
Отлично, молодець.
Таку.
Єс.
У мене така мацька вийшла, що я вже.
Боже.
Я
Така стирачка файна. А чому у вас такий то великий олі- файний олівець, такий чорний, а у нас такий синій?
Чорний. Маленько тут худіше. Отак, добре. Так. То ні, то не стираємо. То не стираємо. Тепер дивіться.
Малюємо.
А от тепер ми намалюємо голову невелику.
Ой.
І покажемо, які у нашої бджоли.
Я хоч як малюю.
Ні, Робіночку, старайся.
Голову.
Я не можу чекати, я не
То нікої не можу, у мене голова виходить як гриб.
Це не голова, це тулуб, і не
Вона така тяжка.
А тулуб який
страшного, що вона така.
Та тяжка.
як гриб.
Нич нема тяжкого, помалює разом зі мною.
А то тіша. А ти неправильно зробила.
Там нич нема тяжкого.
Правильно. Не правильно.
У мене криво.
Вище, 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 ще голова. Отут буде. Ось, це вище.
А видиш?
У мене одно криво, одно за боком.
Не страшного, то все буде красиво.
Я ось намалювала.
Е, Це голова буде, да?
Ну, чекай.
Да.
Добре. Кругленький, кругленький.
А я все малюю.
Я так собі покажу.
Круг, і потім пів, і так. Молодець, може
У мене маленький
А може
маленько меншу голову зробимо, га?
файну То піпець.
Не хочеш меншу зробити, буде красивіше. Добре. Давайте покажемо тепер її мордочку. Там е, відклеєна вона, її не видко.
Нічого не встигаю.
Не спішіть, бо не скажуть, що не встигають.
Мордочку. Добре, я не спішу, я лише...
Я очі ще не намалювала.
Ну, реально.
Я ще очі не малювала.
Ну, видиш, не встигають.
А то що таке ми робимо?
Це, це у неї якби ротик.
Йой, дяло.
У мене як
У мене гриб.
Не страшного, ви се так придираєте до всього. То все буде красиво.
Дивіться, в мене як у пташки получилось.
Чекай, є.
Добре, чудесно.
А на що тут зафарбовувати?
Що зафарбовувати?
Але все.
Оби, коли ми будемо малювати чорним, та оби ми знали, де чорне, і оби сильно не треба було чорним м,
Штрих.
Але...
красити.
Але красива.
Воно потім пороз-, може порозтікатися.
Це ліпили.
Ага.
То, да, приклеєно.
Рубіночку, сідай красиво.
Я хотів.
Ти хочеш, як я малювати? Вер... Звер... Дивитися зверху вниз. Я так стою, щоб ви гарно бачили на дошку.
А ви теж так можете
Добре, щоб добре.
І добре.
зверху вниз.
Ну, навчилася, мусить булося так навчити, щоб ви всі бачили, бо все кажуть, підійдіть, підійдіть, ми не бачимо. Так, добре, давайте покажемо, давайте покажемо, який е,
Чекай.
Старе.
тіло у неї тулуб пухнасте.
Що стер?
Це. То не добре.
Йо, тепер це ніколи не малює.
Зігзаги, боже, то нічні тяжкого
Во-во.
Як ніхто не намалює?
дітки. Та не нич тяжкого. Коли нас всі позирають у церкві, що ми кожен раз якісь свята йдемо.
Ну та що не біда? Ми маємо свято, ми святкуємо.
Мея. Усі на нас позирають у церкві.
Та якісь те красні, ні?
Мам, я ти якісь прекрасні.
Мея, можна мені намалювати?
А хлопці чимся красу, тече. У мене гельта.
А у мене добре. У мене добре.
Мій причесав.
Та що мене геть?
У мене добре. Чого таке там не
Бо я спеціально чудесно, умниця.
Е,
Так, тепер
У мене
Просто я
уважно.
Тімея!
класно є.
собі не добре намалюю.
А тепер уважно.
Тімея!
Треба!
Тімея, мені тут дуже треба.
Що не виходить?
Привіт.
Та не, не страшно, отак, вверх, униз, вверх, униз.
Ух ти, у Марійки.
Ой, не
Все, і саме головне.
Марійку, ти срачку.
Раз тулуб у неї круглий, то полоски ми будемо малювати пів кругами.
Пів кругами.
Да. І пак поділимо, котрий з них буде чорний, котрий з них буде
Йой, мені буде
Біл.
жовтенький, да, світлий.
Зробити мені так.
Той, що чорний, я його підштрихую.
І зробіть мені так.
легко цю бджолу малювати просто.
Де я собі навчу?
Я кажу, все, що зі мною, все легко.
Просто в мене дуже скелетка.
У мене теж.
Нічого страшного. Так.
Мені прикольно.
Ну дивись, я тобі одну покажу, а далі ти сама.
Ні, це мене потім.
Одна, і ще одна. Ти знаєш півкруги малювати, Рубіна, ти ж молодець.
Може.
Мене потім то не йде.
Давай далі, давай далі.
У мене крилі півкруги.
А у мене добре.
Не страшно.
Боже, миленький.
Просто спокійно, не спіша, і все вийде.
А у мене добре.
Та таку.
Отлично, молодець.
Маріку, намалюйте, бо такі.
О, і бабиця умниця зробила.
Чекайте.
Я йду дивитися. О, Марі... Мар'янка зробила.
Я не зробив.
Так, і в тебе гарно підштрихуй.
Чекайте, це мене мало, хочу, щоб у
Умничка, давай півкруги
Получилося?
мене було три, як у вас.
йдемо. От такі, от видиш, от
Мені зараз
Я
такі, диви.
собираю.
хочу бути як у вас.
Чим вони будуть кругліші, тим буде здаватися, що наша бджола кругленька.
Ти не файно робиш.
Але дивися наш носа.
Зробіть мені так, як у вас три було.
Не робиш, я тобі лише намічиш.
Ну,
Раз вони чисто.
Ze і все.
де вона буде Марійка?
Ну то тут треба, ти зря видиш.
Зробіть мені, як у вас.
Дурна.